Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірних млинців з м'ясною начинкою, запечених в духовці. Це просто щось. Неймовірний смак, хрустка скоринка, аромат, ви обов'язково маєте це спробувати. Ну що ж, почнемо готувати, але спершу зазначу, що всі інгредієнти, які ми будемо використовувати, обов'язково мають бути кімнатної температури. Для млинців до яйця додаємо цукор, сіль, тепле молоко та все добре перемішуємо. Далі всипаємо просіяне борошно та, не припиняючи мішати, починаємо потрошки вводити окріп. Останнім кроком додаємо рослинну олію або розтоплене вершкове масло, знову добре перемішуємо і тісто готове. Млинці з такого тіста виходять дуже ніжними і просто ідеально підходять для того, щоб їх потім далі використовувати для запікання в духовці. Смажимо млинці на розігрітій пательні на середньому вогні з двох сторін до золотистості, перегортаємо обережно. Перед першим млинцем також раджу змастити пательню або рослинною олією, або вершковим маслом. Далі займемося приготуванням начинки. На розігрітій пательні на рослинній олії обсмажуємо мілко нарізані цибульку, моркву та болгарський перчик приблизно 5 хвилин. Трішки пізніше додаємо курячий фарш, спеції, томатну пасту або томатний соус, все добре перемішуємо і готуємо все разом біля 10-15 хвилин. В кінці додаємо зелень, добре перемішуємо і начинка готова. Відставляємо її, щоб вона охолонула. Далі займемось приготуванням соусу бешамель. Для нього нам потрібно на вершковому маслі обсмажити борошно приблизно 1-2 хвилинки. Далі вливаємо тепле молоко, додаємо спеції та при постійному помішуванні загущуємо соус, також приблизно 1-2-3 хвилинки. Соус готовий, коли починає залишатися слід від лопатки. Коли у нас все готово, починаємо збирати млинці. На кожен млинець викладаємо приблизно 2-3 столових ложки фаршу і закручуємо їх в рулетики. Далі перекладаємо рулетики у форму, поливаємо соусом, розрівнюємо його та посипаємо натертим сиром. Останнім кроком нам потрібно відправити млинці запікатися в духовку приблизно на 15-20 хвилин до утворення золотистої скоринки. Ця страва точно варта вашої уваги, обов'язково раджу спробувати. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.